Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі! Сьогодні маємо пам'ятний день. День, коли ми згадуємо найцінніших і найдорожчих тих в сьогоднішній день, за яких ми стоїмо і завдяки кому ми сьогодні можемо бути тут. Розпочнемо з молитви, розпочнемо з того, щоб Господь Бог дарував для наших героїв вічності, неба, відпущення гріхів і насправді найважливішого, щоб вони були добрим прикладом для кожного з нас. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.